Я втомився від репу, ідіотського стилю, що не подолає той проміжок тупості, в котрому тебе давно оточили. Слово за словом хапає, благає побути почутим, але якщо буде чекати, це все просто гроші, дівчата і зіп-пакет дурі. Хоча хто його знає, можливо, той репер насипав піску у пакет і просто блефує. Намагається бути крутим, бути потужним всередині кулі. Бульбашок в нас багато, але ніхто навіть не думає в них зазирнути. Цінуйте людей, не дивіться на статки інших, не слухайте дурних ідей, намагайтеся думати критично і не робіть дурних речей. Очікую дня, коли люди збагнуть, що це все повнісінька маячня. Одягатися модно, щоб вразити, бути багатим, щоб цим хизуватись, цілуватися з кимось для того, аби насолити минулій коханій. Живіть життя чудово. І досить слухати тупорилих реперів, будь ласка. У мене все.